Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, по-перше, хочу привітати команду з перемогою, тренерів, наших босів, так скажемо, хлопців, які з нами не поїхали. Це була перемога для них. А щодо гри, то ми до неї готувалися. Нам ставили задачу, що нам її треба забрати, бо, ну, нам самим хочеться ще в плей-оффі там пограти, ну, зацепитися за щось. Тому ми готувалися до цієї гри дуже тяжко і працьовито.
Чи очікували ви, що все вирішиться саме от в останніх атаках?
Ну, скажу своє. Ну, останні ігри Кривбаса, вони з гри в гри додають. То в мене, ну, був такий трошки мандражик перед грою. Ну, це було очікувано, що не буде легка гра, як ми їх там виносили 20, там, я не пам'ятаю, може 15. Це, ну, все було очевидно, що, ну, ми будемо в кінцівці догравати і буде рішено на останніх секундах все.
Ну, Запоріжжям <laughs> я не аналізував, це хай аналізує там Запоріжжя. Що нам вдалося, получається, все-таки, як не як, в принципі, ми старались, хороший захист нав'язали, не було таких, були забиті, але не було легких забитих м'ячів, завжди були якісь важкі, на мою думку. Хлопці старалися в захисті, в них виходило. Я їм вдячний за, ну, тяжко нам зараз в даній ситуації. Вже Максим сказав, що в нас багато ще травмованих, хворих, тому за цю перемогу вольову я вдячний хлопцям.
Боротьба за плей-офф у вас наскільки? Чи ви вже там?
Ні, іде боротьба за плей-офф. Дивіться, нас Старий Луцьк догнав, перегнав. У нас іде боротьба за плей-офф з Біпою. І все буде залежати, як ми далі будемо грати, як вони далі будуть грати. І в наше, здається, є ще одна гра з ними. І це, я думаю, буде вирішальна гра.
Ну а в сьогоднішньому матчі які ключові такі моменти переломні, можливо?
Ну, переломні були ключові моменти. Ми непогано в четвертій четверті грали, і вже була хороша така дистанція. І отут ключові були пару втрат таких, ну, скажімо так, ясно, вони зрозумілі, бо хлопці втомилися. Максим Сафонов і практично Діма Кичанов грали без замін, тому це я можу ці втрати зрозуміти. І вони якраз дуже вернули ігру назад для Кривбаса, і це були такі дуже нервові моменти. Ну, хлопці молодці, вистояли і перемогли, це саме основне.
Ну, мені здається, ми дуже рано, мабуть, ще до гри повірили в перемогу нашу. У нас там, ну, як це не для кого не секрет, там хлопців із Львова там кадрові проблеми, то десь, ну, я вважаю це так, тому що по настрою, по настрою перед грою, ну, була така занадто самовпевненість. А вийшли на гру, і гра дійсно була складна і фізично, і морально. І ми програли.
Ну, а якщо говорити про саму гру, от які ключові моменти, що не вистачило, що не зробили для того, чи що?
Ну, гра закінчилась з різницею там, ну, не розгромною. До останнього кидка були шанси, так що тут не можна сказати, що щось десь зробили, щось десь не зробили. Багато, багато з-під кільця не забили, багато втрат, багато, ну, ми дивились статистику в роздягальні, то по всім показникам там майже порівну. І сказати, що ми де щось. Ну, і вважаю, перше, це концентрація і віра в свої сили. Мене ваші колеги декілька прес-конференцій тому запитували, як мою особисту думку, чи я це бачу, бачу цей прогрес, те, з чого ви почали. Чи, ну, команда перенастроїться, я впевнено сказав так. А зараз ми бачимо, що, ну, напевно, я тоді збрехав, вибачаюсь.
За всіми показниками ми виграли. Але показники не дають результат. Ми зробили 63 атаки, вони зробили 49. Але, як сказав Саша, мабуть, ми виграли ще до самої гри. Це поразку повністю бере на себе, тому що, мабуть, не доніс до гравців, що грають усі. І якщо це гра, в нею потрібно грати, а не виходити і з думкою, що вже перемогли. Це повністю моя поразка. Лише хочу сказати, задати декілька питань своїм гравцям, які в 25 років не можуть дати передачу на пост. Ну, задайтесь питанням, чи хочете ви далі грати, чи ні, тому що такі помилки дитячі. Але за результат повністю бере провину на себе.
А можете прокоментувати от останню хвилину-півтори, от що планували і що стало, чому не...
Планували забити, не буду останні півтори хвилини, останній тайм-аут.
Ви на м'ячі були, ви
Планували забити з під кольця. Був відкритий гравець, але чомусь туди не пішла передача, будемо це розбиратися, чому вона туди не пішла. І останні два кидки, вони були порушені, тому що при плюс 2 потрібно йти всередину, а ми вирішили виграти гру триочковим кидком. Ні. Якщо у грі першої гри чи другої гри проти Запоріжжя я дав команду атаку 3, то наразі була команда йти під кільце, але ми цього не виконали. От вам і концентрація, от вам і виграш.
До гри. Просто нема концентрації. Бажання є, а концентрації нема.
На наступні матчі будете спробувати це виправити?
Ну, <laughs> я дуже хочу виправити це, тому і прийшов до Кривбасу. Я розумію, що в якому стані команда, я прийшов виправити. Так, у нас дещо вийшло. Наразі виправити потрібно лише моменти з концентрацією та проявити характер. Так, ми розуміємо, що ми не потрапляємо в плей-офф, але я завжди в роздягальні кажу гравцям: хлопці, якщо ви хочете надалі грати в Суперлізі, і щоб хтось вас хотів, неважно, яка ситуація в турнірній таблиці, ти маєш виходити і грати. Якщо ти будеш грати за будь-якого рахунку, за будь-якою ситуацією, повторюся, з таблицею, то ти будеш на карандаші у тренерів. Якщо ні, ну, вибач, питання до тебе. Тому наразі намагатимуся підняти характер. Гарно сказав, підняти характер. <laughs> Намагатимуся розмовляти з гравцями та змінювати так. У нас ще дуже складні ігри попереду дві проти Рівного місцевої команди та Івано-Франківська. Потрібно грати. Якщо ми будемо грати з таким характером, як сьогодні, то нам в цьому баблі нічого не світить.